Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз я з вами поділюся рецептом класного приготування печінки. Це може бути люба печінка любої птиці або теляча, яловича. В свину печінку цей рецепт мені не надто подобається, але ви можете спробувати і свину приготувати, може, вам воно сподобається. Рецепт класний, смачний, будуть свої нюанси приготування, так що ви сідайте позручніше і дивіться. А з вас вподобайка, підписка, коментар. Обов'язково пишіть побільше коментарів, щоб ми розвивали україномовний ютуб. І щоб нам YouTube не пропонував всяке руське гамно, і щоб ми його дивилися. Будьмо українцями, любімо українське і поважаймо українське. А ви сідайте позручніше і приступаємо до готування. Тут, як завжди, в мене що, чого, як і скільки буде в описі під відео. І почнемо ми з цибулі. Цибулю нам треба порізати на півкільця. І обсмажувати цибулю я буду на смальці. Півкільця. А поки нарізаємо цибулю, нашу печінку треба буде залити кип'ятком. Печінка тут в мене індича. І печінку заливаємо кип'ятком, який щойно, щойно, щойно закипів. І так печінку треба буде залишити на приблизно хвилин 3-4. Гарно все перемішали. От так приготована печінка не гірчить зовсім, якась така дуже м'ягенька виходить, соковита. Ніколи ні в молоці вже не замочую, ні нічого, от тільки таким способом. До цибулі, як я вже багато разів казав, чи хто мене дивиться, той вже знає, додаю завжди трохи солі, трохи цукру на цю порцію цибулі, це 1,5 чайної ложки і, звичайно, трохи перцю. І все перемішуємо, смажимо цибулю вже до такого гарного золотистого карамельного кольору. Тепер наші яблучка. От такі от 4 яблука. Нам треба видовбати серцевину і почистити від шкірки. Порізали, серединку витягнули, тепер нам яблуко треба розрізати ось так.
І не дуже дрібними кусочками, тобто такими наполовину і наполовину. І нарізаємо таким чуть більшим кубиком. Цибуля смажиться. Тепер в іншу посудину я буду печінку тушкувати в кастрюльці. Лиємо чуть-чуть олії. І сюди ми закидаємо наші яблучка. І нам їх треба буквально підсмажити за 2 хвилинки, щоб вони чуть-чуть зм'якли і стали такими смачнішими. З печінки зливаємо воду. Яблука обсмажуємо на такому досить великому вогні, тобто буквально 2-3 хвилинки. І цибулю періодично помішуємо. І ще хвилин 3-4 смажитись. Все. 3 хвилини яблука виключаємо, поки вони нам не потрібні. Кастрюлька хай ми тут будемо все далі додавати. А за цей час приготуємо соус. Сметана. Звичайно, в мене така магазинна з Сільпо 350 грам, ну треба грам 300, а там вже тих 50 грам. Буде гарна підлива. Видавлюємо. Сметана трошки густа, як бачимо. Так що сюди ще треба вкалапуцяти 100 грам води. Сюди ж додаємо спеції. Зі спецій буде тільки кріп сушений і петрушка. Це вже за бажанням. Я люблю, то я додаю чайну ложку сушеного часнику. І тепер це калапуцяємо гарно. О, цибулька вже так почала гарно золотитися. Кидаємо сюди нашу печінку. Перемішуємо. І ще головна фішка цього рецептику – це гірчиця. 2 чайних ложки гірчиці. Я люблю більше, то я додаю таких майже 3. Це тепер все гарно далі калапуцяємо. Печінку накриваємо кришкою, вогонь чуть-чуть менше середнього і тушкуємо приблизно 5 хвилин. І ще трошки ж красоти для презентації, куди ж я без цього. Це ще одне яблучко я почистив і середину витягнув, і його треба нарізати кружельцями. От, приблизно такої товщини. 5 хвилин протушкувалося, і тепер нам треба об'єднати нашу печінку і наші яблука. І гарно все перемішаємо. І зараз хвилин 2 тушкуємо без кришки, отак яблуко і печінку з цибулею. Тепер вливаємо нашу заправку.
Все знову гарно перемішуємо, накриваємо кришкою і тушкувати будемо 10-12 хвилин, 15, в залежності, наскільки ви там грубо нарізали печінку. Я печінка в мене досить велика, я її розрізав на 2, на 4 частинки, то я буду приблизно хвилин 12 тушкувати. Ну там 3 хвилини. Тут печінка буде завжди соковита, ви її не перестарайтеся, але не довше 15. Нюанс. Любу печінку, яку би ви не готували, що би ви не готували, солити печінку треба під кінець готовки. Хіба що це печінковий торт або котлети печінкові оладі, які там перекручуються через м'ясорубку, це можна відразу. А от все, що смажене, тушене, печене, це тільки під кінець. За цей час підготую елементи презентації, це оці яблука, що ми нарізали. Поставимо розігрівати сковорідку, чуть-чуть олії і хай гарно розігріється. Сковорідка розігрілася і тепер викладаємо наші кружечка яблук. Смажимо до такої гарної рум'янця на яблучках. Ну, знаєте, по хвилин 3 з кожної сторони займе. Вогонь такий величенький. Ну, не максимум, але більше середнього. О, такий от колір взяв яблучка, знімаємо. Рівно 15 хвилин протушкувалося. Ой, тільки подивіться, яка красота. Запахи, легенький цей аромат чесночку. Просто кайф. А чесночок з яблуками поєднано дуже-дуже смачно. Виключайте вогонь, накривайте кришкою, хай ще хвилин з 5-7, там до 10 собі постоїть, гарно настоїться і будемо подавати. Ой, все гарненько настоялося. Ви за той час, поки я тут подаю, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив. Напишіть мені дуже гарного коментаря і поставте вподобайку. Давайте розвивати україномовний ютуб і підтримувати все українське. Звичайно, це буде також дуже смачно з якимсь пюре чи кашкою. Ну, мені подобається цю печінку їсти абсолютно самою. Того я трохи підливу заливаю, а викладаю тільки саму печінку. О, і подаю я з гріночками. Такими я ще зробив. І зараз ще покладемо ці яблучка. Ну, і тепер беремо наше яблучко, дамо сюди. Тепер дамо сюди. Так, щоб гарно було. Так от. І думаю, от сюди. Цей кусочок нам вже не потрібний. О, можна це трошки так дати більше. Отак. О. От і готово. І тільки подивіться, яка класна презентація. Зараз покажу більш зблизька.
О, тільки гляньте, як це класно виглядає. Ну просто. Так що готуйте, всім смачного, а я молодець, слава Україні і разом до перемоги. А вам мирного неба.